Спасибі вам, захисники Вітчизни, усім, хто рідну землю боронить. В боргу ми перед вами аж до тризни. Хай Матір Божа вас усіх хранить.
За вас щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся, живий, здоровий, я молю його.
Щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв, малеча мамі й татку усміхалась, щоб в мирнім небі журавель кружляв.
Згадаю всіх я, ставши на коліна, життя своє віддав хто у бою, за свою матір, неньку Україну, в скорботі голову свою схилю.
І скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможем, ми неодмінно переможем. І всюди зацвіте калина, все буде добре, Україна.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог втік від вашого порогу, щоб ми здобули мир та перемогу.
Ви захищати у боях навчились все те, для чого народились. Надію в поміч, щастя в подарунок, дай Боже довгих літ вам у дарунок.